Я знаю, як сильно ви любите довгі та цікаві історії. Сьогодні буде саме така. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Джо Аткінс знайшов бездиханне тіло своєї доньки Сьюзен Вудс. Ця подія стала справжнім потрясінням для маленького консервативного містечка. У пошуках справжнього вбивці розслідування затягнулось майже на дев'ятнадцять років, але кожен в тому місті знав, хто насправді вбивця. Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні ми разом з вами розглянемо справу «Вовк в овечій шкурі». Тож сідайте зручніше, бо ми починаємо. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Сьюзан Вудс проживала окремо від батьків в невеликому білому бунгало, яке зняла неподалік центру міста Стівенвіл, штат Техас. Пройшло три дні, як вона не з'явилася на роботу. З нею намагалися зв'язатися колеги та її начальник, але безуспішно. Тоді зателефонували батькові Сьюзен Джону Аткінсу, який одразу сказав, що це не схоже на його доньку, а це означає тільки одне – трапилось щось жахливе. Тридцятирічна Сьюзен була тихою та сором'язливою жінкою з ростом метр сімдесят, з каштановим волоссям та милою усмішкою. Того літа вона жила одна, так як переживала розлучення із своїм чоловіком. двадцять восьмого липня до неї приїхав її батько. При вході він виявив двері незачиненими. Зробивши пару кроків, Джо Аткінс знайшов вбиту доньку у ванній поряд із кімнатою. Це було те, що жоден з батьків ніколи не повинен був бачити. Він зателефонував до поліції і чекав у дворі, поки вони приїхали. Близько дев'ятої вечора прибув сержант на ім'я Доні Хенслі, який добре знав Аткінса.
Вони вбили мою доньку.
Сказав Джо. Це було справжнім шоком. Гучна новина розлетілась по місту з блискавичною швидкістю, і вже невдовзі до місця злочину приїхала найкраща подруга жертви Сінді Холмарк, щоб розповісти те, що могло б допомогти у розслідуванні. На місці злочину вже працювали офіцери, фотографуючи та вивчаючи місце події, а паралельно цьому поліцейські проходились вулицею та намагалися зібрати будь-яку інформацію про їх сусідку, але ніхто не бачив нічого дивного. На початку розслідування справу забрав собі лейтенант Кен Молбі. Він розслідував справу протягом двох місяців, але без особливого прогресу. Як згадує пізніше сержант Доні Хенслі, в якого тоді забрали справу,
Справа була гучною. Через це Молбі сподівався стати героєм.
Потім, у жовтні того ж року, коли Молдбі пішов у відставку, залишивши справу нерозкритою, Хенслі вирішив скористатися моментом та зайнятися розслідуванням у вільний час, без нагляду керівництва і без письмових звітів. Як згадує Хенслі, коли він почав піднімати справу, то не знайшов жодних нотаток. Це означало тільки одне – що розслідуванням ніхто не займався. Хенслі почав з нуля, намагаючись поновити справу. Сьюзен знайшли у ванній, її тулуб знаходився наполовину у воді, але було відомо, що в легенях не знайшли води, тобто, ймовірно, її задушили і тільки після вже поклали у воду. Проаналізувавши фотографії з місця злочину, сержант дійшов висновку, що жертва, ймовірно, знала свого нападника, оскільки ознак взлому не було і вікна також були зачиненими. Також на журнальному столику була відкрита банка Кока-Коли і попільничка із шістьма недопалками. І все б нічого, якби не свідчення найкращої подруги жертви, яка розповіла, що Сьюзан дотримувалася здорового способу життя, обмежила прийом цукру, не вживала газовані напої і тим паче не пила. Це наводило на думку, що вбивця перебував там досить довгий час. Але хто міг таке вчинити, адже жінка мала мале коло спілкування, на побачення вона майже не ходила за браком часу, так як працювала шість днів на тиждень. Вона збирала на нове авто, бо попереднє авто вкрав її колишній чоловік та втік. І ось свій єдиний вихідний вона проводила за хатніми справами. Але одна зачіпка все ж таки була. На записах, що зберігаються в матеріалах справи, зазначалося, що подруга з роботи на ім'я Дебра Харді згадувала про тривожну розмову із жертвою, яка показала засоси на шиї і сказала, що її приятель надто захопився. Вочевидь, це турбувало жінку. Змогла назвати ім'я палкого коханця найкраща подруга жертви. Це був Джей Сі Боуман, бармен із Гренбері. Подруга розповіла, що, наскільки їй відомо, Сьюзен переспала з ним лише один раз. Вона припинила будь-яке спілкування саме після цього випадку із засосами. Сержант поговорив із барменом. Також чоловік успішно пройшов перевірку на поліграфі. Нагадую, що в ті часи результати тесту на поліграфі не були на сто відсотків точними. Але хлопець добровільно навіть погодився надати свої відбитки пальців, які не збіглися із тими, що знайшли на місці злочину. Наступний підозрюваний був друг, він же і колишній залицяльник жертви Рой Хейс.
На допиті з ним його провокували та спілкувались у досить грубій манері. Рой чесно розповів, що дружив із Сьюзен навіть після її відмови. Більше того, чоловік допомагав заколотити вікна в помешканні колишньої, оскільки вона переймалася за своє життя після розриву із колишнім чоловіком. Рой також успішно пройшов поліграф. І не дивлячись на те, що його відбитки були знайдені скрізь на місці злочину, його все одно відпустили. Наступним підозрюваним став колишній офіційний чоловік жертви Майкл Вудс. Його складно було не помітити, адже чоловік виглядав досить брутально, як для консервативного містечка Стівенвіль. Майкл мав довге волосся та густу бороду, носив шкіряну куртку та байкерське взуття. Спосіб життя був також не зовсім стабільним. Він був музикантом, часто їздив на своєму байку Харлей в далекі подорожі, не мав постійної роботи, а гроші отримував за участь у кулачних боях. Що було відомо про ранні роки Майкла? Майкл народився в Індіанаполісі. Його мати вела нестабільний образ життя, часто змінювала коханців та постійно переїжджала. Загалом у неї було п'ятнадцять дітей від різних чоловіків. Звісно, належного виховання в таких умовах у дітей не було. Коли хлопцю було п'ятнадцять, мати знову вийшла заміж, і сім'я переїхала до Вірджинії. Саме тоді Майкл почав жити окремо та більшість часу практикував гру на гітарі та спав деінде. Коли йому виповнилося двадцять років, він разом з другом переїхав до маленького містечка Стівенвіля. Саме там невдовзі він і познайомився із Сьюзен. Це були дві протилежності. Їх стосунки почалися не одразу, проте між ними завжди була якась хімія. Коли врешті вони почали зустрічатися, всі рідні та друзі з боку Сьюзан не схвалювали цього вчинку. Як розповідав сам Майкл, він згадував першу зустріч із батьками коханої. Того дня на вулиці було спекотно, і він прийшов до них в коротких шортах та сандалях. Її мати, відчинивши двері, одразу присоромила його та сказала, що вперше бачить, щоб дорослий чоловік розгулював без сорочки і в дивних сандалях. З самої першої зустрічі вони вороже ставилися до хлопця. Майклу в той час було важко знайти роботу через його зовнішній вигляд, тому він підпрацьовував різноробочим. Але в якийсь момент йому набридло все це, і він переконав Сьюзен переїхати з ним до Ель-Пасо, де дядько пообіцяв йому роботу. Незабаром після переїзду вони одружилися. Тим часом робота не мала успіху, і незабаром Майклу і Сьюзен довелося почати закладати свої речі. У листі своїй ліпшій подрузі Сьюзен скаржилася, що харчується бутербродами із шматочками бекону. Незабаром вони повернулися до Стівенвіля. Майкл ненавидів це місто і все, що з ним пов'язано. Сьюзен же намагалася зробити його щасливим.
Але їй це не вдавалося. Тому невдовзі вони переїхали до іншого місця та й там щастя не знайшли.
Два чи три рази вони обживалися, винаймали житло, ремонтували його, купували побутову техніку. Потім Майклу кортілося знову переїхати, і вони знову все продавали, їхали на нове місце, виживали як могли і знову переїжджали.
Згадує подруга Сьюзен Глорія Мартін. Приблизно до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Сьюзен знайшла бунгало на Маклін-стріт, неподалік центру міста у Стівенвіль. Щодня вона приходила додому після зміни і готувала йому вечерю. Сьюзен тягнула все на собі, але останньою краплею, принаймні за словами Майкла, стало те, що він розповів їй про своє бажання почати новий бізнес. Сьюзан, котра важко працювала, щоб прогодувати їх, не хотіла інвестувати свої кошти. Майкл звинуватив її у тому, що вона каструвала його як чоловіка. Нарешті, влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, за рік до смерті, їх стосунки зійшли на нівець, і Майкл подав на розлучення. Після цього у них була ще одна спроба примирення, але невдала. У лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Майкл поїхав назавжди, забравши їхню машину. Він залишив після себе касетний запис, на якому розкритикував Сьюзен за те, що вона зруйнувала їхній шлюб. Також Майкл сховав рукописні нотатки із схожим посилом по всьому будинку, у шафах та кишенях верхнього одягу. Сьюзен ще декілька тижнів знаходила їх, це був сильний удар для неї. Мати благала доньку переїхати до їхньої вільної спальні, але вона відмовилася. Тоді краща подруга Сінді якийсь час спала на дивані у Сьюзен, а Рой пізніше забив вікна і позичив їй пістолет. Наприкінці липня, нарешті, оговтавшись після розриву, Сьюзен почала інколи виходити на прогулянки з друзями, веселитися та жити наповну.
Вона була безтурботною.
Згадує Сінді. Вже через чотири дні Сьюзан була знайдена мертвою. Після вбивства батько щодня приходив в офіс Кена Молдбі, стверджуючи, що єдиний, хто має нести покарання за цей злочин, це був Майкл Вудс. Вивчаючи всі свідчення, сержант Хенслі зрозумів, що все вказує на Майкла, але його вину потрібно ще було довести, адже чоловік на момент вбивства проживав в Індіані. А ти не забудь підписатися та поставити вподобайку цьому відео, так ти підтримаєш мене та розвиток каналу, а ми продовжуємо.
Виїхавши з Техасу до Індіани, Майкл жив спокійним життям. Спав у наметі, який він розбив у напівзруйнованому будинку, який його брат купив за безцінь. Вони витратили кожну вільну годину на його реконструкцію і виділили чотири квартири, одну з яких пізніше зайняв Майкл. Якось він з братом стояли на вулиці та сперечалися із сусідами щодо ситуації з паркуванням. І Майкл погодився піти до поліцейської дільниці, вважаючи, що необхідно в цьому розібратися. Однак, опинившись там, детективи почали запитувати про його життя в Техасі, про Сьюзен, про те, чи повертався він назад.
Просто нестандартні питання, які не мали для мене жодного сенсу. А потім вони зупинилися і сказали: «Ну ти брешеш, ми знаємо, що ти її вбив. Вона мертва, ти вбив її».
Як стверджує Майкл, саме так він і дізнався про вбивство колишньої. Але у відділку поліцейські продовжували давити на нього. Вони говорили, що все знають, що немає сенсу більше брехати, адже всім відомо, хто це скоїв. Вони змушували його підписати зізнання в обмін, поліцейські пропонували йому покарання у психіатричній лікарні, але Майкл відмовився та вимагав адвоката. Тоді його випустили, але вже за кілька днів почалося переслідування.
Поліцейські просто зупиняли мене на дорозі без жодної причини. Мене кілька разів заарештовували за те, що я був п'яний у громадських місцях, коли не пив. Вони просто відпускали мене вранці зі словами «О ні, з тобою все гаразд?» Вони просто заарештовували мене і кидали у камеру з купою грубих хлопців, а наступного ранку випускали.
Зрештою, Майклу вдалося отримати дюжину заяв від людей, які клялися, що бачили його в Індіанаполісі, приблизно в той час, коли була вбита Сьюзен. Але адвокат порадив йому поки що приховати це від поліції по причині їх упередженого ставлення. Сержант Хенслі був упевнений, що відбитки Майкла збігатимуться з відбитками, знайденими поряд із тілом Сьюзен, якби тільки він міг їх отримати. Але сам підозрюваний навідріз відмовлявся їхати до Техасу. Насправді, він боявся за своє життя. Так, через дев'ять місяців після інциденту сержант Хенслі підлаштував обставини так, щоб отримати відбитки Майкла, звинувативши його у нібито крадіжці майна колишньої дружини. Жодних звинувачень пред'явлено не було, але підставний арешт дав Хенслі те, що він хотів – відбитки. Але результати порівняння знову завели сержанта в глухий кут. Відбитки не співпали з тими, що знайшли на місці злочину.
Незабаром сержанта Хенслі перевели до патрульного відділу, а справа так і залишилася нерозкритою. І хоч Майклу Вудсу ніколи не було пред'явлено офіційних звинувачень після того, як його відбитки не співпали, але його ніколи не виключали із списку підозрюваних. В місті Стівенвіль кожен мешканець був упевнений у його причетності до вбивства. Навіть через кілька років після вбивства люди були обурені тим, що поліція відпустила Вудса на волю. Зрештою, Аткінси взяли справу до своїх рук. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, через два роки після смерті Сьюзен, її сім'я подала до суду, стверджуючи, що відповідальність несе Майкл, але він відмовився приїхати до суду в Техас. В Індіанаполісі Майкл впав у паніку. В нього розвинулась параноя, і кожного ранку він прокидався з думкою, що саме сьогодні по нього приїдуть. Спершу він намагався жити далі, але поступово він зрозумів, що нічого вже не буде колишнім. Чоловік мріяв стати музикантом, але його адвокат попередив, що якщо він виїде за межі Індіани, ризик арешту для нього збільшиться. Натомість він та його брат обмежилися місцевими виступами переважно у невеликих клубах та приватних вечірках. Та маючи навіть скуте, але життя, було зруйновано після виходу статті в місцевій газеті, де йшлося про те саме вбивство, в якому всі підозрювали Майкла. Після цього, коли брати виходили на сцену, люди із зали кричали
О, це той хлопець, що убив свою колишню. Вбивця!
і тому подібне. Згодом Майкл впав у депресію. Він навіть звернувся до терапевта та почав приймати антидепресанти. Пізніше він почав приймати легкі наркотики та вживати алкоголь, щоб заглушити свою біль. Терапевт радила йому навчитися жити з думкою, що Сьюзен вже в минулому. Але, як він згадує,
Я не міг бути без моєї Сьюзі, тому що я завжди думав, що ми знову будемо разом.
морально він готувався до життя у в'язниці.
Я невеликий хлопець, тому почав тренуватися як божевільний.
Минули роки. Краще ніколи не ставало. День народження Сьюзен був у квітні, і щовесни настрій Майкла погіршувався, стаючи гіршим з настанням літа, а потім досягав піку приблизно в річницю її смерті в липні. Він мав постійну роботу на будівництві. Також чоловік намагався побудувати з кимось серйозні стосунки, але так нікого й не знайшов, кого б міг полюбити так, як Сьюзен. За словами Майкла, у найважчий момент він намагався покінчити життя самогубством.
Я випив цілу пляшку транквілізаторів і подумав, я просто засну і не прокинусь. Але я проспав три дні, а потім прокинувся і досі був у депресії.
Приблизно до двохтисячного року він відчув, що все йде на спад. Музика так і залишилася тим, що він завжди любив найбільше. Влітку дві тисячі п'ятого року стався переломний момент. Він виступав разом із своїм братом на вечірці з нагоди дня народження. В цей самий день була вісімнадцята річниця смерті Сьюзен. Навіть через стільки років чоловік все одно переживав ті події минулого дуже важко. Після закінчення виступу Майкл розповів своїй подрузі Барбарі Геррі про біль, який його не покидає. Барбара вирішила спробувати допомогти. Незабаром після цього вона написала електронного листа до поліцейського управління Стівенвеля. На той час у Стівенвілі працював над нерозкритими справами новий детектив Дон Міллер. Йому пощастило більше, адже з розвитком технологій була можливість проведення аналізу Д Н К, чим він і скористався. Він відправив шість недопалків, знайдених на місці злочину, до лабораторії, але в їхній місцевій базі даних співпадінь не знайшлося. У липні дві тисячі п'ятого року він працював над однією із справ, коли отримав електронного листа від Барбари Геррі. Дон Міллер спробував самотужки зв'язатися із Майклом, проте страхи чоловіка переважали, і ще п'ять місяців по тому Майкл ігнорував дзвінки детектива. Проте врешті згодився, за умови, якщо Дон сам приїде до Індіани. Міллер погодився. Зустрівшись із Майклом, детективи вмовили його надати свою Д Н К для того, щоб повністю розвіяти будь-які підозри. Вагаючись, Майкл пішов їм назустріч. Міллер, повернувшись до Техасу, надіслав зразки, і, як очікувалося, вони не збігалися. Після результатів детектив зателефонував і сказав.
Майкле, ти повністю звільнений від справи. Ваші відбитки пальців не збігаються. Д Н К не збігається, ви більше не підозрюваний.
Майкл почав плакати, потім він подякував і повісив слухавку. Так, це була перемога для самого Майкла, але для Міллера це означало одне – розслідування продовжується. В тому ж році Техас отримав доступ до бази даних Ф Б Р. У травні дві тисячі шостого року, не особливо чекаючи, що ця новомодна технологія призведе до будь-якого прориву, Міллер все ж передав відбитки в департамент громадської безпеки. За кілька днів офіцер передзвонив і повідомив, що у них є збіг за цими відбитками. Цієї миті Міллер відчув полегшення. Він знав, що зараз отримає ім'я потенційного вбивці Сьюзен. І це був Джозеф Скотт Хетлі. Тож, хто такий цей Джозеф? Чому його навіть не було у списку підозрюваних по справі Сьюзен Вудс? І як так сталося, що його відбитки
все ж таки були у базі даних.
Як з'ясувалося, була ще одна жертва, але їй, на відміну від Сьюзен, вдалося вижити. Джозефа Скотта Хетлі занесли у систему через арешт у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Лас-Вегасі за збройне пограбування. Коли Міллер уважніше вивчив кримінальну справу Хетлі, він виявив, що через рік після вбивства Сьюзен Вудс шістнадцятирічна Шонан Майерс подала в поліцію заяву, в якій стверджувалося, що Хетлі, якому на той момент було двадцять років, вчинив над нею сексуальне та фізичне насильство. Детектив дізнався, що Хетлі походив із відомої родини Стівенвіля. Його покійний батько Леві керував станцією Тексако у місті, потім оптовим бізнесом із продажу криги, а пізніше майстерною з ремонту дизельних двигунів. Його мати, жінка на ім'я Селія, була домогосподаркою. Хетлі був молодшим із трьох дітей. На перший погляд, сім'я жила стандартним життям маленького містечка. Хетлі були працелюбними, у них були люблячі бабуся й дідусь, і щонеділі вони відвідували церкву. Мати і сестра Хетлі все ще жили у Стівенвіллі. На перший погляд нічого не пов'язувало його із Сьюзен Вудс, але Міллер продовжував вдивлятися в жахливі подробиці пожовклого звіту про зґвалтування шістнадцятирічної. Напад стався у придорожньому парку на південь від міста. Якоїсь миті після того, як дівчину вже зґвалтували, вона встала і побігла. За її словами, Хетлі погнався за нею та впіймав.
Він ліг на мене зверху і сказав, що якщо я буду пручатися, він вб'є мене.
Згадувала дівчина. Менш ніж через рік Майерс знову подала у поліцію заяву на Хетлі за ще один напад, але звинувачення йому так і не було пред'явлено. Майерс розповіла тоді слідчим, що під час другого нападу Хетлі нібито сказав, що вбивав і раніше, але це ніхто не прийняв до уваги. Шеннон Майерс сказала, що їй були відомі подробиці ймовірного нападу, у тому числі й той факт, що Хетлі був затятим курцем.
Я подумки повертаюсь до місця злочину Сьюзен Вудс, тому що тепер все збігається аж до недопалків.
Сказала Шеннон.
Слідчі також дізналися, що Хетлі був знайомий із Сьюзен Вудс. А ще більше шокував той факт, що він навіть був присутнім на її похороні.
шостого червня дві тисячі шостого року детектив Міллер доставив Хетлі на допит.
Він визнав, що бував у будинку Сьюзен Вудс перед її смертю, але не вбивав її. Хетлі стверджував, що вони напилися і начебто дуріли, але заперечував, що займався з нею сексом. Паралельно, поки Хетлі допитували, слідчі розмовляли з дружиною Хетлі, яка заявила поліції, що він неодноразово вчиняв і над нею фізичне насильство. Після того, як Хетлі погодився передати Міллеру свою Д Н К, він пішов додому, але звинувачення у сексуальному насильстві по відношенню до його дружини дали можливість слідчим знову заарештувати його. Д Н К Хетлі збіглися із зразками, знайденими на місці злочину Сьюзен Вудс. Родина та друзі Сьюзен Вудс, які давно підозрювали її колишнього чоловіка у вбивстві, заявили, що були шоковані такою новиною. Джозеф Скотт Хетлі пішов на угоду про визнання провини і був засуджений до тридцяти років ув'язнення за вбивство Сьюзен Вудс. Він відмовився сказати, чому вбив її, заявивши лише, що був у п'яному тумані. Але вже в серпні дві тисячі вісімнадцятого року його випустили із в'язниці за зразкову поведінку. дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року Джозефа Скотта Хетлі знайшли мертвим у своєму трейлері після того, як у нього виявили рак. Того ранку, коли йому мали розпочати хіміотерапію, він наклав на себе руки. Він не міг жити з думкою про те, що захворіє на рак і пройде хіміотерапію, бо думав, що результат буде таким самим. Не дивлячись на те, що Майкл ніколи не був офіційно засудженим, він все одно був ув'язнений у суспільному осуді. В той час, як Джозеф, маючи гарних адвокатів, відсидів мізерний термін за свій вчинок. Це той випадок, коли зовнішність дуже оманлива. Майкл, який мав брутальну зовнішність, вів спосіб життя не найкращий. І давайте будемо чесними, він був не найкращим чоловіком для своєї дружини, але все ж таки він ніколи б не пішов на цей вчинок, коли Джозеф мав гарну сім'ю, гарну роботу, він мав гарну репутацію, він виглядав дуже навіть пристойно, але виявився здатний на такі жахливі вчинки по відношенню до жінок. Там салину мою не видно? Не все могут смотреть в сегодняшний день завтра. Все сначала. Я перема- переволновалася. А ти не так до... дихай не до не, не, не этот самый со своим этим самым. Отлично, да? Отлично. Отлично и отлично.
Отлично.
Повезло, повезло.
Не повезло.
Хіба. Ну тоді я з самого начала почну.
Да, да.
С самого начала? Все сначала. Нет, давай не все сначала. Да все, все сначала давай, блін. Ти що, з першого разу все? Ой, блін. Ув'язненим. О,
Боже, яким ув'язненим.
Давай сначала.
Засудженим! Ув'язненим.
Засуджений.
А, засудженим, та сука! Це якийсь треш. Я справлюсь. <laughs> Не справлюсь, ладно, справлюсь. Не чує баба. Давай, все спочатку. Ну все, нічого не буду тоді казати.
Ну все.
Ми справились!